Впав. Я беру в руки, він встає. Я говорю, супер. Ну, якщо ви думаєте, що мені приємно це, то ні. Є різниця, в яких трусах ходити. Має бути от така десь. По одному шарику вставляв в уретру. Ти щупаєш йому мошонку, а там немає яєчка. Переломи статевих членів бувають у...
Олександр Наумчук, уролог. Просимо не обкладати самі знаєте чим у коментах. Дайте людині від роботи відпочити.
Я оперуючий лікар-уролог, взагалі займаюсь урологічними проблемами як чоловіків, так і жінок. Все, що стосується чоловічого здоров'я, в першу чергу. Частково, окей, жіночого. Там нетримання сечі, сечокам'яна хвороба у жінок і так далі. Більше всього займаюсь чоловічою проблематикою і запитом від чоловіків. Бісить, коли відправляють фотографії в повідомлення без згоди моєї. Ну, типу, в мене проблема, і сразу такий там фотку члена із проблемою. Там все мокне, біле, червоне, воно все розлазиться, типу, а ти прикинь, можеш там обідати, вечеряти, типу, і такий дивишся. Ну, всі такі пацієнти мене одразу йдуть в блок. Сразу. Тобто я даже вже раніше, да, я там міг, ой, а що там у вас, що случилось, а зараз именно... Я-то понимаю, від чого у нього та проблема. Десь вставив, висунув, через 2 тижні вийшло, а він, бідняга, ну, я вечором сижу, п'ю чай, вечерю, а він мені скидує, ні, окей, якщо він напише мені добрий вечір, у мене є проблема, чи можна консультація по фото, типу, да. А тут іменно, от що бісить, що сразу фотографія, ще такі, ребята, помогите, от такі пишуть, фотографія, допоможіть, що робити. Все, тут 3 слова, не добрий вечір, не як справи, допоможіть, що робити. Позавчора буквально, типу, він мені скидає член. У мене проблема, що це? Я йому скидаю другого пацієнта, фотографію члена, кажу, ось це. Їм подобається ділитися своїми членами. Я теж можу поскидувати члени. Історія про неокуб.
Що-що?
Ну, знаєте, є неокуб такі магнітики, кругляшки, шарики на магнітах. І пацієнт взяв собі і по одному шарику вставляв в уретру. Ну, різні люди бувають. Все окей, робіть, що хочете, вставляйте, що хочете, но знаєте, що це призведе до дуже таких плачевних наслідків. Він, коротше, вставляв в уретру по одному шарику, а вони магнітяться. Ну, поняли, що це таке? Оце от кубик, не куб. А він вставляв, вставляв, а воно ж магнітиться, воно, ну, він думав, що ерекція така буде. Ну, типу, буде стояти нормально. Ми взяли, є така спеціальна штука, в кінці вона теж намагнічена. Вставили, так, чик, і витягнув всі ці шарики. Є люди, які не доходять до секшопу, <laughs> беруть гайку.
Вдягають на член, викликають ерекцію. Все, і він не може впасти. І вони приїжджають з гайкою, з членом стоячим до нас. В цьому моменті треба, ми вместе з МЧС працюємо.
Серйозно розрізають?
Да, ребята приїжджають. Спеціальна болгарка в них маленька. Ну, вони вже знають, типу, що там дзвонять з приймального відділення, кажуть, тут от є. Вони приїжджають, під гайку між статевим членом вставляється там інструмент якийсь такий, що він широкий має бути, плюс-мінус якийсь. І розрізається просто-напросто та гайка. І все одно немає відтоку крові, тому що там починається пріапізм. Коли йде прилив, але немає відтоку, вони ж не приходять одразу, по-перше. Вони приходять, там, сьогодні зробили, завтра вечором вони тільки приходять, бо вони бачать, що він не падає, і зняти вони по факту не можуть ту гайку. А там уже приапізм, відмирання тканини, і в 70% випадків є такий варіант, що не буде навіть ерекції. Був пацієнт, коли вони вставляють під крайню плоть шарики.
Це спеціальні чи теж якісь апарати?
Є такі ребята, які вставляють дозатори з-під водки. Ну, типу, вони беруть бутилку, дозатор розбивають, і цей от шарик вставляють під крайню плоть. Ну, один шарик ще окей, куди б не йшло, вони там вставляють під вуздечку. Но був пацієнт, який прийшов, а там іменно, по-моєму, 15 чи 17 штук. Тіло статевого члена. І просто подкожно шари там. Ну, прям такі горбики. Я говорю, цель? Ну, щоб партнерші було, типу, кажу, коли ви це зробили? Коли в армії був? Я говорю, я понял, як дела вообще? Да, воно, типу, вставляється абсолютно спокійно, обростає потім сполучною тканиною і нікуди не рухається. Типу. Була мода вводити ті самі шарики, вазеліни в член. В основному це робилось в армії або в містах лишення свободи. Це ж все робиться ради жінок. Нічого, ради себе нічого вони не роблять. От чесно скажу. Ради, я кажу, на що ви зробили це? Ну, щоб партнерші мої було, типу, комфортніше, приятніше, всі діла. Пірсинг в уретру. Господи, як этот Принц Альберт називається ця штука, якщо я не помиляюсь. Коли в уретра, да? Вот, выход з уретри, получается. Вони беруть пірсинг і отак от. Після таких пірсингів, коли він забирає той пірсинг, з'являється друге отверстие, через яке він починає пісяти. Тобто він не мочиться прямо з уретри, а мочиться, у нього дирочка під статевим членом. Він йде в туалет, і в нього весь туалет обризганий. І вони закривають указательним пальцем знизу дирочку, <laughs> щоб воно виходило через уретру. Зато, кажу, на що це було робити? Щоб ключі носити. Всі мужики люблять, щоб і член в тому числі виглядав красиво.
Для этого и утолщение, удлинение, принц Альберт, все, що татуїровки навіть, татуїровку огня. Ну, не знаю для чого, звісно. Ну, може, вставав трошки довше був, але там такі факели прям по ньому йшли. Я такий, нормальненько. Ти ж під маскою стоїш, наприклад. Ще є такі варіанти, що можеш колегу позвати. Алло, очень серйозний тут случай. Треба твоя помощь. А він заходить, він без маски, ну, колега. А я в масці, я розумію, що в мене там либа така от під маскою, а він такий заходить. Що там, Олександр Николаевич? І сразу розвертається, розуміє, що він уже сміється, типу, знаєте. Давайте мені маску, зараз будемо смотреть. Витягає маску, ну, типу, ну, от бувало і такі. Всі чоловіки, по-перше, чогось думають, що кожна консультація. По-перше, вони бояться йти до уролога, бо думають, що буде ректальний огляд, сразу, либо там УЗІ ректальне, хоча можна зробити трансабдомінально через живіт датчиком. І також будуть мазки. От, і вони приходять і кажуть, я до вас не ходив перший раз за 40 років, тому що от, я думаю, я готовився. Там клізма у мене 4 дня не ну, то есть не їв, я готовився. Я говорю, зачем? То ж ректальний огляд. Тож я к этому шел 40 лет. Я говорю, ну ми не будемо сьогодні цього робити. Того що ректальний огляд сьогодні там два моменти. Або є злоякісне новоутворення треба робити, або секрет передміхурової залози треба брати. Але на сьогодні є такі методики, що можна і без мазка з уретри, без щоточки цієї, зрозуміти аналізи, це бакпосів еякуляту і аналіз на інфекції за допомогою еякуляту. Тобто він здає сперму, ну, більш приємно, да, чим. Чоловіки по факту бояться ходити до урологів. Ну, вони прям, щоб пойти к урологу, це страх для них. Ну, а що робити? Ну, дівчата ж ходять до гінеколога. Бісить, коли пацієнт приходить і каже, він ні разу не був уролога за 45 років. Каже, у мене є проблеми, задає кучу питань і хочу це рішити питання однією, максимум двома препаратами. Кажу, де ви були раніше? Ну, типу, блін, чого ви не приходили? Ну, я от лікувався в інтернеті, от там травки, муравки, всі ці моменти. Кажу, і в итоге 7 раз за ночь встаємо в туалет. Він каже, да. Ну, ночью ж надо вставати в туалет. Я кажу, ні, ночью треба спати. Серйозно? Я кажу, ну да. А я от, типа, думав 20 років, що треба там попісяти вночі. Раз вночі починає вставати в туалет, два рази. Почитав в інтернеті, спитав у друга, і все, і потім приходить до мене, а там передміхурова залоза об'ємом, давайте так, з грушу. Має бути от така десь.
За рахунок передміхурової залози він не вимачує всю сечу, залишається сеча, хронічна затримка сечі. Це все призводить до того, що він лягає спати і вночі встає, щоб допісяти все, що там лишається. Ні, окей, якщо поїли арбуза, випили 0,5 пива вечором, да, але якщо це кожну ніч, то ні. Це явно урологічна симптоматика, яку треба, ну, дзвіночок в голові має такий дзелінь, типу, щось не так, типу, чогось я встаю, лечу в туалет. Пацієнт приходить, йому 45, і ти щупаєш йому мошонку, а там немає яєчка. І він каже, та в мене от крипторхізм, типу, є. Крипторхізм є така штука. Коли яєчко не спускається в мошонку в діток. На сьогодні є такі пацієнти, які в 40 років приходять, кажуть, щось в мене болить. Починаю обстежувати, дивлюсь, а там в 70% випадків, якщо не оперувати крипторхізм, яєчко – це ж гормональна залоза по факту. Вона виділяє гормони, і то яєчко може перерости в злоякісне новоутворення. Онкологія, яка переходить на органи малого тазу. Коли пацієнт бачить перші результати після лікування, перестає боліти, нормально мочиться, починається відновлятися ерекція, перестає далі приймати лікування, тому що все окей. А потім через 2 тижні він приходить з тою самою проблемою. Тобто недолікована проблематика, і каже, ще інколи кажуть, що та ви далі плохі препарати і так далі. Він бачить, що все окей, він не хоче допивати препарати. Тобто є такі препарати, які треба приймати там місяць. Він допив сьогодні там 20-й день, не треба йти в аптеку купляти того і не допиває. Не до кінця проходять курс лікування, давайте так. Взагалі, по-правильному ж треба пити 3-4 дні після закінчення симптомів. Тобто, от ви лікуєтесь, ну, як правило, так воно і є. Курс лікування там 7-10 днів. Ви лікуєтесь, ви розумієте, що на другий день завтра проходить, і ще 4 дні пропиваєте. А вони розуміють, що завтра проходить і нічого далі не роблять, бо його нічого не турбує. Сьогодні пішов з пацанами, баня і так далі. Тобто, типу, з алкоголем вже не можна, то антибіотик. А інші ходять, щоб лікар робив масаж простати, кайфують від цього. Але вони не знають, що це по факту в Європі, в Америці за це ругають вже. А наші по показанням, не по показанням, мнуть ту предстательну железу тим пацієнтам, ті бідняги ходять до них. Це травматизація, давайте так. Якщо злоякісне новоутворення, треба ректальний огляд, якщо треба секрет передміхурової залози, треба. Просто 10 масажів предстательної желези, тому що це курсова терапія, я таке не роблю. Але є такі лікарі, які Це проводять, можливо, гроші заробляються. Ну, не знаю, це совдепія. Оця вся. Це стара школа, яка до сих пор в поліклініках це і проводить. Мастурбація регулярна і секс регулярний заміняє всі масажі предстательної желези. Є такі пацієнти, які кажуть, я би хотів би до вас записатись на 10 масажів предстательної желези. Я говорю, супер, ну якщо ви думаєте, що мені приємно це, то ні. Ерекція під час операції. Тиждень назад в мене було банальне обрізання. Називається спонтанна ерекція. Спінальна анестезія. Пацієнт нічого не відчуває внизу. Ну і накрили операційний стіл, пацієнта поклали, накрили пацієнта, обробили. Я заходжу в операційну, бачу, що там уже стояк. І я задаю питання. Пацієнт при спінальній анестезії, він чує, говорить, бачить, і я задаю питання, типу, ви відчуваєте низ? Він каже, пошевеліть ногами. Кажу, не можу. Все, тобто я розумію, що спіналка працює. Встаю, за операційний стіл, стоїть. Ну, ерекція прям. Кажу дівчатам, несіть льод. Принесли льод, впав. За рахунок того, що звузились судини, він падає. По-перше, я не можу робити операцію на наповнений статевий член. Буде кровотеча, по факту. Я не зможу зробити красиві шви, буде багато крові, буде кровити. Ну, в общем, він падає. Льод поставили, він падає. Як тільки я беру його в руки, він встає. Я так зву анестезіолога, кажу, Коль, може хай поспить там, дай йому якісь наркози трошки глибше. Той дає йому по вені наркоза, той засипає, впав. Я беру в руки, він встає. Відмінили операцію, зняли пацієнта з операційного стола. Спонтанна ерекція при такій штуці не бажано і не можна взагалі робити операцію. І ще ерекція у пацієнта була, коли ми робили потовщення гіалуронкою. Встає, а я не можу провести, бо там канюля не ходить, коли ерекція. Фізіологічно вона не, ну, тяжко. І я не бачу, куди той філер покласти. Як тільки от тако руки забирають, типу, все, падає, як тільки беру, все, опять ерекція. 70% населення жінок кажуть, що більше красиво обрізаний. І коли от треба секс прямо зараз, то там не буде смегми тої самої. Но більшість реально на сьогодні почала приходити того, що естетично, от хочеться йому, і хоче подовжити статевий акт. За рахунок утворення мозолистого тіла на головці статевого члена. Головка треться об труси, утворюється мозолисте тіло. Тобто грубіша кожа просто. І ну, за показами вже не говоримо. Там фімоз, то вже реально треба робити. Є катетер силіконовий, да, от там вставити якусь фотографію з балоном роздутим. Спеціально фізрозчином балон роздувається для того, щоб він заходив в сечовий міхур, балон роздувається, І він звідти не вийде. Просто-напросто. І для того, щоб забрати катетер, треба здути балон і забрати його. Є такі пацієнти, і вони ж мало хто знає, як складається взагалі катетер, і тягнуть той катетер, бідняги, і виривають з балоном, достають. Так. Як правило, це люди з реанімації, вони не особо контролюються, їм воно заважає. Але якщо там прям виворот уретри внутрь, то це прям дуже велика проблема. Так буває. А я й не знав, що там воно є. А я кажу, як ви тянули вообще? Ну, вам как бы нормально? Ну, боліло. Я говорю, ну я поняв. А там реально балон роздутий на 10 кубов фізраствору, типу. Він, бідняга, приходиш, весь в крові, типу, я витягнув. Там вже в реанімації ця тема, типу, там ідіть, ваш витягнув. І я такий, понятно. А він витягнув, він вже не пісяє, ну, тяжко мочитись, тому що пече, бо всі тканини не пошкоджені по факту. Біда, чесно. Переломи статевих членів бувають у дальнобойщиків, моряків і у пацієнтів, у яких дуже активна партнерша. І, як правило, це відбувається, коли чоловік не контролює фрикції. Тобто, коли партнерша зверху. Партнерша виходить, попадається в просак, ну, по-нашому, це між влагалищем і анальним отверстием, це от проміжуток, це просак. І вона на фоні активного сексу, типу, сідає на той член, член ламається. Це говориться, що член ламається, рвуться печеристі тіла. Печеристі тіла – це такі, як соти, вони наповняються кров'ю, підіймається член, відбувається ерекція, процес сексу. А в той момент, якщо попадає в просак, член згинається і розриваються ці печеристі тіла. Сразу член, по-перше, стає як баклажан, реально як баклажан. Спочатку не можна це нащупати, бо там дуже великий набряк відбувається. Прям кровоизлияние під кожну. Ерекція падає, все, вони переживають і їдуть до уролога. Чого це в моряків і в дальнобойщиків? Того, що вони, коли приїжджають додому, хочуть дуже сильно впечатлити свою жену, випивають таблетку якогось стимулюючого препарату, який викликає ерекцію, і думають, от сьогодні я цілу ніч буду з нею. Но, к сожалению, є ж самоогляд і для чоловіків, і для жінок. Для чоловіків так само в душі, при теплій воді береш яєчка і просто-напросто їх щупаєш. Має бути рівним, там є придаток яєчка, деякі пацієнти нащупують придаток, кажуть, що це новоутворення, але типу, все окей, там може бути придаток, все нормально. Головне, нещодавно в мене був пацієнт, Пацієнтка. У мого чоловіка вже там 15 років третє яйце в мошонці. Кажу, то вряд ли, що третє яйце, то кіста. Не може бути три яєчка. Якщо було б три яєчка, воно б вас турбувало. Це кіста. І він, ну, тако лягає або йде в душ, тако нащупав собі третє яйце. Ну, є та є. То, ну, типу, раді Бога. Сказали там, що у вас немає варикоцелі, да, в школі. А чи може воно з'явитись? Да, може. По факту це порушення клапанного апарату вени, фізичне навантаження може бути, знову ж таки, яку білизну ви носите, вільну або тугу, заняття спортом можуть. Це той самий варикоз, що на ногах, тільки на яєчку. Є різниця, в яких трусах ходити. Тому що, по-перше, має бути температурний режим збережений, нормальний в мошонці, в калитці. По-друге, в шортах, трусах, ну, треба це комбінувати. І плавками носити, і шортами. Ну, як правило, мошонка має бути піджата. Тому що якщо довготривало буде мошонка звисати, вона буде тягнути вени яєчок і може утворюватись та сама варикоцель. Вночі бажано взагалі без трусів, тільки в піжамі спати, щоб мошонка собі там направо-наліво, як і удобно лягала. Ну, а якщо там чоловіку зовсім некомфортно без трусів, да, спати, то вдягає сімейки і спить в сімейках. І пісяти треба сидя чоловікам. Да. Розслабляються органи м'язи малого тазу і більше випісюється сечі. І ще й плюс бонус неопісяний ободок. В Європі всі пісяють сидя. Ну, більшість. Я знаю точно, що Данія, Германія, вони навчені пісяти сидя. Не із-за того, щоб не опісювати пісюар, а із-за того, щоб не було... Це профілактичні методи тої самої аденоми гіперплазії передміхурової залози. Коли чоловік стоїть, він має натужитись для того, щоб почати пісяти. А коли чоловік сидить, у нього розслаблені м'язи малого тазу, і воно фізіологічно починає витікати. Подогрів сидіння – така собі штука. Треба включати підігрів спини. Того, що якщо є підігрів сидіння, знову ж таки підвищується температура в яєчку мошонки і утворюються погані сперматозоїди, або вони утворюються, але вони такі собі дегенеративні, давайте так. Можна включити, нагріти, виключити. А якщо довготривало їздити, ну там таксист, наприклад, зимою їздить, гріє йому попу, то можуть бути такі негативні наслідки якості еякуляту. Бісять спортивні тренери, які назначають курси підвищення тестостерону Не маючи, по-перше, медичної освіти, по факту. Але після того вони розказують, що може бути наслідки, які можуть бути. Основними наслідками може бути відсутність дітей. Парні приходять в спортзал, кажуть, ну от я хочу там більше масу, більше піднімати. І тренер йому каже в 25 років, давай, типу, на курс там тестостерона підеш. Він іде, от всі пацієнти, які у мене зараз є, в районі 30-35 років, у них проблематика з спермограмою, з якістю спермограми. А я бачу, навіть якщо онлайн, я бачу по фотографії, що типу, він займався спортом. Я кажу, а займалися спортом? Да. Кажу, що приймали? Він каже, ну все, що там тестостерон повишає, в тому числі і чистий тестостерон. Якщо заходить в екзогенний тестостерон, відключається організм. Каже, ребята, окей, типу, заходить внешній тестостерон, наш я буду виробляти свій. Він займається спортом, колить той тестостерон. Все окей, маса наростає, він більше піднімає по кілограмам, і через півроку, рік не виходить нормально з курсу. Тобто вийти нормально з курсу – це там приймати препарати, які знову запускають в роботу яєчка для вироблення власного тестостерону. Не виходить нормально з курсу, і через півроку дружина приходить, каже, давай робити дітей, вони роблять дітей і нічого не виходить. І кожного, кого я зараз би не спитав би, хто був на цій терапії, я кажу, вам тренер розказував про наслідки? Він каже, ні. Тестостерон був 10, став 52. Там тестостерон був 8, став 46. При нормі тестостерону в 27. Знову ж таки, мало хто знає про це, що якщо високий тестостерон, це ризик захворюваності раку передміхурової залози. Не говориться там про це. Правильно? Правильно. Він каже, да, я в той період відчував, що там лібідо високе, сексу хочу, а от що потім, ніхто нічого не розказував. І, на жаль, таких от дуже тяжко витягнути. Запустити вироблення тестостерону, власне. Чоловік приходить і каже, типу, на консультації, ми от збираємося, робимо дітей, у нас не виходить. Хочемо завагітніти, не виходить. Є проблема. Кажу, коли був останній секс? Він каже, 2 тижні назад. Кажу, як часто в місяць? Він каже, ну 3-4 на місяць. Кажу, ви при 3-4 попитках в місяць хочете зробити дітей? Він каже, ну да. Кажу, це так не працює. Це треба регулярно, бажано, щоб вирахувати овуляцію у дружини, щоб попасти в ці моменти. Ну, за 3-4 рази за місяць навряд чи. Сьогодні був пацієнт, який приходить і каже, ми от 1,5 місяця робимо дітей, ми не можемо зробити. Є проблема, говорить. Я говорю, согласен. Є передміхурова залоза, є яєчко. Передміхурова залоза виділяє секрет передміхурової залози, яєчко виділяють сперматозоїди. Сам еякулят, сперма, вона складається з 95% секрету передміхурової залози, всього лише на 5% з сперматозоїдів.
Чого треба регулярне статеве життя? Тому що кожних 3-4 дні утворюється нова порція сперматозоїдів і нова порція еякуляту. Якщо немає регулярного сексу, типу, у людей, то старі сперматозоїди, вони помирають. Потім вони помирають, лізуються, перетворюються в кров'яні тільця. Якщо взяти, кстати, більшість мужиків, які колись там займалися статевим актом, забували викинути презерватив. Вони бачили, що потім в презервативі не сперма, а красна рідина. Це сперматозоїди лізувались, тобто вони померли, простими словами. Ну і давайте так, немає регулярного сексу, сперматозоїди помирають, лові утворюються, воно все перемішується, він здає спермограму, а вона там погана. Ну, звісно, вона буде погана, тому що немає нормального сексу. Того і говорять, і ми радимо 2-3 рази на тиждень ви повинні займатися статевим актом, а не 4 рази в місяць і хотіти дітей.